Сьогодні двадцять четверте січня до нас завітала дівчача команда із нашого дружнього старостинського округу. Команда Дем'янець з Дем'янецької гімназії в чорних футболках. Наша гайшинська. Ай, команда дівчаток у червоно-жовто-гарячих. Ой, такі відтінки. Ух! Нельзя так, нельзя. Працюємо сьогодні вечірній час. Гайшинська гімназія трохи ожила, гомін двох гімназій працює на спортивному майданчику, друзі. Приємно бути присутнім на цих тренінгах між двома командами. Дуже приємно. Спасибі керівництву дирекції обох шкіл, спортивним інструкторам, учителям фізичного виховання за надану можливість грати і бути присутніми. Молодці. Подача Дем'янець. Ой, витягнули. Якби тільки не втягнули. Ану. Оп. Ах, красиво. Красиво, акуратно, не спіша. Іде, іде напряг. Але приємний. Ох, кидочок не вдався, кидочок не вдався. Але сама атмосфера, сама подача того кидочка була суперова, друзі. Була суперова. Подача Дем'янець, перехватили. Що там, Ілонка? Ух! Хорошо беруть. Не, не, не. Хорошо. Подача Дем'янець. Ех, не подали. Але ж замах був чудовий. Даринка подає. Подача. Не схотіла. Дивимося далі. Ні. Що там? Ще раз, поняв. Чудово, молодці. Беруть. І хорошо. Ой, добре, на дальню скид. Хороший. Трошки зайшов в команду.
Артем Кононенко трошки оживить гру, щоб не було великого ох, натхнення у команди. У обох команд зайшли хороші гравці, але вони помірно грають. Так що все добре. Подача. Ай. Ой, молодці, Артемчик. Що там? Поняв? Ой! Хороший хапунець чуть не пройшов. Чуть не пройшов. О, удар був потужний. До стіни прилип. Подача. Молодці. Ще раз. О, о, це вже щось. О. Ай, да високо, да гарно. Подача в сітку Дем'янці. Пєшкова подаватиме. Дивимося. Єсть. Але взяли. Хороший, потужний, але взяли. Оп, оп! Хапунець від Артема. І проходить. Пєшкова. О! Ні. Не до, не до перекид. Не до перекид. Чудово. Чудово бути. Один одному підказує дівчатка, щоб де щось на когось десь щось комусь. Ай, чудово! Але ж беруть, беруть і хапунці беруть. Ілонка, у, прожурила. Але взяли, але взяли. Дограєм. Дограєм, але о, знов Ілона Дем'яненко. Подача потужня. Беруть, беруть друзі. Обидві команди стараються показати чудову гру. І вона вдається. Потихеньку, але двигається гра. А гра тренінг. Тут не фактично виграти партії, а участь у тренуваннях, які сьогодні проходять у Гайшинській гімназії. А це ж чудово. Це чудово. Подача Дем'янець. Що там? Даринка. Високо. Ай! У сітку. У сітку.
Що там? Подача. Хорошо. Ой, скид золотенний, а там докид, а тут знов скид. Золотий аж позолочений. Дем'янці ведуть. А, не дійшов, не дійшов. А треба до його доходить. А треба. О! М'якенький хлопок. І чудово. О! Думали, вийде, а він не хоче виходить. Подача. Подача. Рома, хлопчика звать. А що там? А там, опа, перевод. Чудовий. І ще чудовіше очко за Гайшином. Подає Муринець. Дивимося. О! Хороший скидочко знов за Гайшином. Підтягується. Взросліше. Дядьки підтягуються. Зразу вони трошки посидять на лавочках, посмакують. Ігра, що на полі, а потім будуть грати самі. Чудово довго завіс, довго. Пора його, пора. Щось назріває, друзі. Ой! Назріва. А де ж воно назріє? Ох! Ох! Сила! Подача буде. Дем'янці. О, хорошо. За полем. По стінах. М'якенько. Даринка. Що там? А там. Ого! Ого! Хороший удар, хороший. М'якенький і хороший. І зарахований. Що там? Прийом чудовий, чудовий потужний прийом. А там, а там назріва. Єсть. Назрів, назрів. Чудова. О, по стінах. Працюють обидві команди. Іскорка. Іскорка уже заіскрила. Настрій в обох команд. Бомбезний, улибається. Яке задоволення. А задоволення Спасибі всім, хто на площадці. І якби у вас не було бажання займатися, ходити в спортзал, цього б, можливо, і не було. А так, усі йдуть на зустріч із задоволенням для нашої молоді. Наше майбутнє. А на потужний прийомчик і хлопочок. А, Артемчик, Даринка. А, мимо, хороший мимо. Дуже чудовий мимо. І лодка. Подача беруть. І хороший прийом. І сила. Сила селенна. Але як? Який азарт. Який азарт. На полі. Спортивна поведінка золота. Дружня. Ух, прожурив. Подача. О, хороший черк. На лавочку опустився. На лавочку. А Муренець. Подача. Що там? Ой, хапунці. Даринка винесли поле. Що там? О! За полем. Рахунки ми не взнаємо. Але раді того, що наша молодь займається, і це вже рахунок відкрили у позитив обидві команди. Оце вже е, сила. А яке воно? Ай, кидачки, швирьочки. Ух ти! Доігрують, доігрують. Сила. Зразу буде подача Дем'янець. Капунці теж сила. Молодці. Що там? Оно-но. Де там, як чудово. Ще раз. Беруть і відбирають. Беруть і відбирають. Що там, як там? Оно-но. Ти! Е, Подача Дем'янецькій. Ех, гімназії. Трошки полетів у сторону. Трохи в сторону. Готується подача Гайшин. Ух, потужна. У ту саму сторону. Ето супер, друзі. Це чудово. Обидва м'ячі в одній тій самій стороні. Але за полем, друзі, за полем. Ой, хапунці хороші. Хороше. І приносить Дем'янецькій команді очко. А тут, а там, що там? Поняв? Єсть. Хороший винос. Єсть. Занос. Винос. Далекувато за Гайшином. Що там? Поняв? Приємно. Іде гра тренінг Дем'янці гімназія і Гайшин гімназія. Сьогодні двадцять четверте січня на полі дівчатка. Трошки із хлопчиками. О! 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 Що там? Поняв? От чудово. Артемчик, кидочок, швирьочок. Ех, не змогли, не змогли. А що там було? Суддя розкаже. Приємно. Приємно, друзі. Артем не подам. Неприємно. А було трошки приємно. Подача. О! О, виніс! Оце виніс! А це занос, а це винос. Чудово. Що там? Оно-но. Як там? Ось ось. О! Черк, черк. По лавочці. Вийшов трошки, трошки. Вийшов. Подача Дем'янець. Потужно беруть і відбирають. Беруть і... О! Не відбирають. Ні-ні-ні-ні. Чудово. Чудово. Що там? Поняв? Хорошо. Ще раз. Оп. А, що робиться? А, і беруть, і не взяли. Дякуємо усім командам, хто був задіяним, хто Приймав, хто організовував. Молодці. Усі ми одна Переяславська велика родина, громада. Будем, будем допомагати один одному. Дякуємо, що є кому займатися спортом, є ради кого і є перспектива. Дякуємо Збройним силам України. Дякуємо. Слава героям. До зустрічі. А це вже доросла команда. Удар Рома Здем'янець. Прогрів. Прогрів команду Гайшина. Прогрів сіточку. А вона спрацювала. Уже трошки хлопчики і дівчатка грають на інтерес. О! Артем і Рома. О! Що там? Черк був. Черк. Чудовий черк. двадцять четверте січня. Гайшинська гімназія. Гості команда Здем'янець. І хлопці, і дівчатка. Вітаємо усіх. Подача. Що там? Поняв. Ще раз. Ні. Не виходить. Хапунці не проходять. Очко. О! Хорошо. Не подалося. Не подалася подача. Але це хороша інтрижка. Спортивний. А беруть. А беруть. Ще раз. Назріває. Ох, не, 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 не. Але да-да. Чудовий. Ух, вийшов. Подача потужня. Ух, вийшов. Юля Дем'янець. Подача. Чудовий спортивний вечір у Гайшинській гімназії. Друзі, Здем'янець на площадці. І дівчатка. І хлопчики, блок потужній. Потужній блок.
Не пройшов. Льоша, хрещеник. Що там? Ух, прожурив чирк. Прожурив. Не було чирку. Не було. Вийшов за поле Віталій. Що там єсть? Ух, беруть. І не взяли. Беруть. І не взяли. Рома. Батько, син і дочка в одній команді. Батько під сіткою бере. Що там? Артем. Ар чудово, чудово. Спортивна, тренажерна. Ай. Ано-но-но. Витягують із обочин. Із обочин достають. А мов, ох, не до, не дострибнув. Або перестрибнув. Нічого. Подача. Молодці. Беруть. Ух, хлопок в стіну. У стіну. Подача Гайшин. Є прийом. І Віталька. Що там? А там назріва. Ух, сітку, назріло в сітку. Ой, хороший удар. Артем. Прийом. Але стіна. Стіна, мов би хто її насунув. А якби сунув, і цю стіну якби сунув, або насунув. Молодці, молодці. Спортивний. Ой, хороший чирко. Сітко, Артем. Потужний аут.